Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує, як підготуватися до блекауту. Зробіть завчасно запаси води щонайменше на 3 доби, виходячи з кількості членів родини. На одного дорослого потрібно 3 літри питної води на добу та 12 літрів технічної води для гігієни. Зробіть запаси продуктів, які не потребують приготування, наприклад, сухарі, сало, м'ясні та рибні консерви, мед, джеми, горіхи. Зробіть запаси паливно-мастильних матеріалів та необхідних ліків. Утепліть вікна та двері. Зарядіть павербанки, акумулятори, телефони, планшети тощо. Варто мати ліхтарики, радіоприймач на батарейках, запас батарейок, акумуляторів та свічок. Ознайомтесь із розташуванням найближчих пунктів незламності, магазинів, аптек, АЗК, банків, кафе та визначіть найкоротший шлях до них. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.